В Польщі забрати постійні документи або ж карту сталого побиту? Насправді так, дуже багато людей е, вважало, що це вже постійні документи і на це ніхто не має впливу, а досвід показує інше. Якщо ви проживаєте поза територією Польщі шість років і на це є відповідні докази, то ви можете втратити свій сталий побит, тому що ваш замір е, жити на стало в Польщі помінявся, ви живете в іншій країні. І зараз дуже багато українців справді мають карту сталого побиту, і вони не хочуть її міняти на громадянство, тому що вони в такому, знаєте, підвішеному стані. І ніхто їх не забере до війська в Польщі, в разі чого, так. І також вони е, просто мігранти, так, тут як іноземець, е, і на них немає жодного впливу. Тому е, можуть забрати. Перший випадок, якщо ви живете більше шести років поза територією Польщі, і друге, якщо ви живете з поляком і ви з ним розвелись. Дуже у нас багато є таких випадків, е, коли люди фіктивно е, розписуються з поляками, а потім подають на карту побиту по воз'єднанню, і потім подаються, наприклад, на сталий побит, і вже розведені, і все. І тут е, всі дають відмову. Це, знаєте, такі реалії життя, які, з якими зустрічалися знайомі. Не знаю, там, чи це був фіктивний шлюб чи ні, це їхні справи, але майте це на увазі. Карта сталого побиту не озна-, не означає того, що вона у вас буде до кінця життя, якщо ви вийдете з Польщі. А ще краще поміняйте її на громадянство, тому що отримати громадянство також буде не так легко. Потрібно буде здавати С один або ж С два, державний іспит, Б один. Коротше, дуже багато буде всяких заморок.